Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні на ваше прохання приготували торт лимонний, який вийшов дуже смачним. Будемо готувати такий на свято. Готується дуже просто, виходить просто сама ніжність. Плюс зробили великого розміру, щоб вистачило на всю родину. Отже, беремось спочатку за приготування лимонного курду. Для цього нам треба цедра двох лимонів плюс лимонний сік. Я взяла два лимони вагою сто грамів. Отже, маємо лимонний сік і цедру. Тепер у тарілку жаростійку вкладаємо жовтки, додаємо цукор, перемішуємо, додаємо цедру плюс лимонний сік. Об'єднуємо всю цю масу, ставимо на водяну баню. Постійно помішуючи, випаровуємо трішки рідину, доводимо до температури шістдесят градусів або до моменту, коли розчиниться цукор. Далі забираємо із водяної бані, додаємо вершкове масло, розчиняємо його там, перекладаємо в іншу ємність і поки що залишаємо, даємо час охолодитися. Тим часом ми готуємо бісквіт. Відділяємо жовтки від білків, це обов'язкова основа пухкого бісквіту. Білки збиваємо в пишну піну, в декілька етапів додаємо цукор. Збиваємо масу до глянцевого блиску. Далі додаємо в два етапи жовтки. Додаємо ванільний цукор, розпушувач, плюс просіяне борошно. Борошно вже вимішуємо на низьких обертах, легенько об'єднуємо. У нас має вийти ось така пухка бісквітна маса. Перекладаємо у форму, застелену пергаментом, гарненько розправляємо. Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури сто сімдесят градусів до сухої шпажки, орієнтовно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Таких бісквіта робимо два. Тепер готуємо крем. Крем у нас буде вершковий, холодні вершки збиваємо із холодною пудрою, додаємо вершковий сир холодний, об'єднуємо і маємо ось такий пухкий ніжний крем. Можна приготувати заварний крем. Далі збираємо тортик. Після охолодження лимонний курд у нас має ось такий вид. Беремо два бісквіта, охолоджені вже. Подивіться, який пухкий гарний бісквітик у нас виходить. Кожен розрізаємо на дві частини. Тут уже як вам зручно, ножем або ниткою, кому як зручно. Цей бісквіт дуже ніжний, завжди беру його за основу для ванільних тортиків. Подивіться, який пухкенький. Збираємо тепер торт. Вкладаємо одну паляницю, курд візуально розділяємо на три частини і тут вже ми бісквіт не просочуємо, а намащуємо курдом. Він у нас такий досить ріденький, буде якраз і просоченням. Викладаємо крем, Розправляємо. Так робимо почергово із усім кремом, курдом і коржами. Як бачите, нічого складного. Вкладаємо останній корж, легенько притискаємо, обробляємо бортики залишками крему, зверху даємо трішки шоколаду для краси і бачимо, який великий тортик, пляцок у нас виходить. Ставимо його в холодильник на нічку. Ось такий красень. Дуже ніжний, ніж просто провалюється в тортику. Додаткового просодження тут не треба, тому що торт буде дуже мокрий. Гарний і смачний. Вершковий крем ідеально поєднується із лимоном. Тортик такий солодкуватий, кислуватий. Дуже-дуже смачний. Нашим всім сподобалось. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!